2,5 тисячі юнаків та дівчат поповнили ряди студентської молоді. В Черкаському національному університеті відбулася церемонія посвяти першокурсників у студенти. Цього року подія мала особливе значення, адже під час заходу провели благодійний ярмарок, на якому вдалося зібрати понад 65 тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
Насправді проводити такі ярмарки – це дуже круто, це так надихає саме на навчання, на більш нового чогось. І в даний час це дуже весело і об'єднує весь університет. На мою думку, так як я перший курс, цей захід є успішним і він справдив всі мої сподівання на 1000 із 100.
Своєрідним бойовим хрещенням стала цього року посвята в студенти для наймолодших із багатотисячної родини ЧНУ. Новачки отримали завдання провести благодійний ярмарок і завершити благодійний студентський збір на авто для ЗСУ. Справилися з ним на відмінно. Зібрані понад 66 тисяч гривень дозволять екіпірувати автомобіль всім необхідним.
Нашим університетом було зібрані кошти, за які були куплений автомобіль для наших захисників. І ось цією акцією, цим благодійним ярмарком ми хочемо зробити наповнення в цей автомобіль, тобто закупити теплі речі, деякі продукти для наших військових і таким чином долучитися і приближити нашу перемогу.
Жартівливий настрій першої частини заходу поступово змінився на більш серйозний. Офіційну частину розпочали з хвилини мовчання на честь полеглих. Потім юнаки та дівчата врочисто склали присягу, в якій обіцяли бути гідними високої честі українського студентства. Їх привітала адміністрація закладу та викладачі. Більш досвідчені студенти пообіцяли молоді підтримку та допомогу.
Чи готові ви прийняти новеньких в свої ряди?
Так, звісно, я вже очікую на наші збори для того, щоб організовувати різні проекти, не лише благодійні, але для покращення нашого студентського життя, дозвілля, для того, щоб студенти запам'ятали їх роки в університеті якнайкраще. Зараз у нас проходить благодійна акція «Врятуй зиму». Також плануємо покращувати наші соціальні мережі, створювати якісь певні конкурси, флешмоби, можливо, за можливістю, як будуть у нас умови. Також для покращення їх власного почуття, що вони планують робити, щоб ми могли покращувати їх і робили все це разом, оскільки ми будемо справжньою командою.
Вокальна студія Voices подарувала всім присутнім декілька пісень зі свого репертуару. Справжньою родзинкою заходу стало розгортання на площі 30-метрового прапора України. Студенти, викладачі та всі гості свята приєдналися до акції і змогли відчути себе частиною єдиної нації, яка в ці важкі часи протистоїть ворожій навалі.
Ми бачимо своє завдання ще й у тому, щоб виховувати у наших стінах Достойного громадянина України, господаря своєї долі і господаря на своїй землі. І, звичайно, щоб кожен із них ставав особистостю, яка знає ціну своєї землі, своєї батьківщини, і щоб кожний знайшов потім свій шлях у долі.
Українське студентство протягом нашої історії вже не раз доводило свою важливість та силу. І хоча сьогоднішнім першокурсникам випало жити в непрості часи, вони вірять, що з гідністю продовжать шлях своїх попередників.
Ми переможемо! Все буде Україна!
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.